Панченко п'ять, Пархоменко два, Пилипишин чотириста двадцять сім.
Так.
Плюс
Скільки тут?
двести голосов. Так себе.
Ну, ви розумієте, ви зробі... зробили помилку. Чомусь.
На користь кандидатов плюс двести голосов. Так себе.
Далі.
Розинська одинадцять, Супрун сім, Тарима один, Хмара тридцять чотири, Шаповал шістнадцять, Швидкін два, Шум нуль, Юрків два.
Все, це по цих фактах, все зрозуміло. Я прошу, якщо є змога, голову комісії ще на дві хвилини, щоб я е, йому два слова сказав, що він більш відповідально в тому числі допомагав вам, можливо, ще якогось члена дав для перевірки.
Питання є у вас?
Я, я бачу, що ви втомились. Але е, ця невідповідність потім може коштувати вам
Я розумію.
дуже багато.
Ну, справа в тому, що я не розуміла, що я повинна ці дані перевіряти.
Ну, бачите.
Я е, думала, що ми приймаємо на засіданні комісії ці протоколи.
А які, з- які...
Далі я повинна їх віднести е, до системних адміністраторів, і потім вони вводяться в е, систему.
Робоча група для чого? Ви в робочій групі.
Ну, справа в тому, що ви бачите, яке, яка е, кількість людей.
Співробітники С Б У відповід... Ну я бачу, я... Ні, я все, я все, я зрозумів.
Тобто я забігала, клала ці протоколи і біжала далі за наступним.
Я тому, я... Так, я розумію, я тому з розумінням і ставлюся. Я сподіваюся, що це прикра помилка, котра буде вами виправлена. І е, до того моменту, коли ви будете намагатись е, з головою комісії, секретарем привозити результати голосування, здавати в Центральну виборчу комісію, ви ретельно ще раз, коли перевірите всі дільниці, відповідність введення з протоколів, з оригіналів протоколів, даних до системи виборів, бо ми все одно їх перевіримо.
Ну, я розумію.
Тільки з проблемами для вас. Давайте на дві хвилини ще голову, я те ж саме для, для нього озвучую,
Все, я зрозуміла.
Да?
і ми поїхали.
А яка, ви кажете, там відповідальність?
Нам придется проверить криминальное.
А?
Ну, стаття, яку почитати.
Стаття Кримінального кодексу?
Так.
Я, я вам не раджу його читати.
сто шестьдесят пять.
Дійте, я, я перепрошую, дійте відповідності до вимог закону.
Так, так.
Не дозволяйте безвідповідальне виконання ваших посадових обов'язків може коштувати вам трьох років позбавлення волі, в тому числі.
А если...
Дякую.
Юрій Анатолійович, розібралися, почекайте, системний адміністратор, чекайте, будь ласка.
М? Та йдемо зміну. Там.
Розібралися. Я показав,
Я вибачаюсь, мені прийшлось там засідання закривати.
ну, не, нічого, я, я дві хвилини вас. А, системний адміністратор побачив, член робочої групи по введенню інформації, ваша, ваша заступник побачила, факти вказав, робіть висновки і в другий раз, щоб я до вас не приїздив з цим питанням.
Ну ще раз, ви- ви- я вам поясню, почитайте Кримінальний кодекс, досить серйозне питання. Якщо я раз вже приїхав, будьте, будьте впевнені, що я результат по вашій комісії вже буде контролювати вся Центральна виборча комісія. Це питання вже на максимально високому рівні на контролі.
Ні, я все зрозуміла. Я ж е, кажу, що я свою роботу оцінила
Тому робіть висновки. Я розумію, що дуже втомились, відповідально відноситесь до виконання своїх посадових обов'язків.
іншим чином.
Невідповідність, вона мала, я, пере, я перепрошую, системний характер. Я вас.
Ви зразу вносите, ми побачимо це, да? Зміни ці.
Зараз.
На сайті побачите.
Ні, зараз.
Да?
Ти зараз вносиш, вони
Я,
М?
проходять.
я, я, я знаєте, що
Давай.
Да, Катюш?
ви е, протоколи приймаєте для вас, революційне питання.
Ну, мы уже заканчиваем.
Протоколи приймаєте, але хлопець ввів систему інформацію, ви знайшли змогу взяти роздруківку і порівняти з листком бумаги.
Я, наверное, как бы все-таки, я так надеюсь, что люди поняли, что это техническая ошибка у них. Они проверят все протоколы и выправят эту ошибку. И учитывая, что это криминальная ответственность, они ее не повторят и сделают так, как надо.
Все, з протоколом, з оригіналом. І все питання.
Це як після
А ті, е,
Ну, пытались,
кожного воду чи що?
які були введені
да.
Ну,
Чи, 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 чи раз
раніше, ви сказали
Да, да.
в десять, чи сто раз, чи
перевірити.
як, як вам буде зручніше?
як воду, чи?
Можете після кожного воду перевіряти, можете
Кать, слышишь, а я тоже нужна вертатися? Чи вже потім?
Ні, ні, я маю на увазі щ- е, те, що е, та інформація, яка була введена раніше, ви сказали, що ми
Да я потом возле нее пройду такая. Да, давай, Катюш. Мгм.
зараз.
її повинні.